Опломбовують котли через те, що котли мусять ввести вам куби газу, які є використані, і зафіксувати в себе, щоб ви, вони могли вам нараховувати по старих цінах. Бо після, як ви зараз не пустите, ті люди, які зараз вони тих два стояки, які повністю люди відключили їм котли, вони зараз газ людям на плитку подадуть. Розумієте? Ми за два дні зробимо зміни до технічних умов, і там треба буде тільки вам єдине, що двері між кухнею і коридором зняти, щоб не міняти плитку.
Мене нема в коридорі, то що мене
Так, ну ви розумієте, так, інакше дивіться, норми є, є державні норми, що об'єм кухні повинен бути для, для вашої маленької кухні просто не пристосований для влаштування котла газового, тому що на котел має бути сім кубів, на е, двохкамфорну вісім кубів, е, трьохкамфорну дванадцять і чотирьохкамфорну п'ятнадцять кубів га, куб, об'єм, об'єм, ну, площа, розумієте, об'єм має бути. Вас не дозволяє, значить, передбачили двохкамфорну плиту. У нас коштів на встановлення вам плит заміни не вистачило, розумієте?
Та й вам не вигідно, якщо вам двохкомфортно забрати, чотири.
Ну і двокамфорна плита, звичайно, що, е, то, що невигідно.
Невигідно вам, вас, ну ви розумієте, так.
Ми, е, щоб ліквідувати котельню і використати кошти минулого року, поставити вам котли, погодилися на умови Львівгазу. На сьогоднішній день ми поговорили з Львівгазом, і завтра буквально буде зустріч з головним інженером Львівгазу, і будемо знаходити якесь компромісне рішення, і, напевно, будемо виносити на міжвідомчу комісію, щоб зняти двері ті між кухнею і...
Так вже багато людей зняли.
Двері.
У нас навіть подвірків
Так люди ж не мають
Я вас
немає.
дверей.
дивіться, послухайте мене. Справа в тому, що нам треба внести зміни в технічні умови Львівгазу.
На Львівгаз треба папір, папір треба намалювати.
А співпало воно з тим, що Львівгаз хоче ввести вас куби, оті, які ви зараз були, пломбувати котли, внести куби, які ви за, по старих цінах.
То ви не
Розумієте?
Прошу пані, до нас ходили, записували вже, вже переписували.
Так понеділок сьогодні Але ви розумієте, а
Це дивіться.
Скільки кубів?
де ви, я вас прошу, щоб ті люди, які не допускають, щоб допустили, ми вам зараз подамо газ на плитку. Розумієте, щоб ви могли їсти приготувати.
Дивіться, дивіться, яка, с- е, яка справа.
Так.
Ну, по-перше, напевно, сам проект затверджувався ще, ще в серпні-вересні, коли цей, коли збиралися то все встановлювати, правда?
Де документи?
Ну, про сам, сам проект, і тому і здавали техніч, технічні плани. І той проект, н- на- напевно, погоджувався Львів- з
Значить, проект
Погоджуюся, але, але ми, розумієте, думали, що
Львівгазом. Ну, і Львівгаз бачив то.
Чого то
поміняємо, так, що
Е,
зараз
поміняємо.
і в
виплило питання? Чому раніше ні? Поїзд пішов.
Чому не можна
листопаді,
Чому вісім місяців чи дев'ять
вирішити питання, не відключуючи газу?
Не мо...
Аж ми платимо за газ.
місяців це діло?
Тож подивіться на наші борги, у нас майже боргів немає.
в листопаді, в грудні,
Дивіться, давайте ми домовимося. Раз вже стало таке питання. Почав Львівгаз опломбувати. Хай опломбує, вони не відключають газ, вони відключать тільки прилади, оті опалювальні, той газовий
А
Ви...
котел, а на кілька днів.
води гарячої у нас також не буде?
Ну, можете два дні потерпіти до понеділка, коли ми врегулюємо питання.
Ну, ну, ну два до понеділка потерпіть. Ну,
якраз на вихідні, ну, чекайте, з-
Ну, це ж, ну, ви розумієте, шановні, тільки в одному місті Львові є е, гаряча вода централізована, решту ціла Україна немає.
ви підіть зараз на зустріч, прийдіть кілька днів, кілька днів потримайте, на другий тиждень то питання
Ну, є такі не ні, ну, прийдіть, так. Ну, послухайте мене. Ні, ну, дивіться.
Ну ви знаєте, що
Дивіться, яке...
вирішить, так ніхто не залишить.
ходили в рані... Давайте вернемось до того, що після в громадянську війну ходили в
перед вихідними.
Тиждень ми мусимо то вирішити зараз, ніхто не
куфайках і в валянках.
Послухайте мене.
дозволить.
Справа в тому, що і так ми в кількох будинках, послухайте мене, ми тільки в кількох будинках зробили індивідуальне опалення.
Ну що ви таке нам говорите?
Тільки в кількох. Вам задаром міська рада то зробила.
В місті Львові.
Я думаю, що ви маєте бути свідомі того, що поки внесуться зміни в технічні умови, дозволити людям зробити свою роботу, правда?
Але мені скажіть, будь ласка, як...
Вам за, вам за безплатно поставили приблизно по двадцять п'ять тисяч на кожну квартиру, зробили вам Подарунок міська влада, правильно?
Да?
Подарунок, ну тому що дарма.
Але як, а як міська влада нам дарувала, коли техумова і проект були?
Ну, подарунок зобов'язує.
Прошу пані, послухайте
Виходить.
Я розумію, є проект, є
мене. Значить тако.
Ну так, так виходить, ну.
будинок, знають квадратура, яка є.
Давайте, послухайте мене.
Беріть ще тиждень часу.
Ну, сталося так, що...
Ні, значить, давайте ці питання вирішувати.
Слухайте мене.
Вже нам приємно тобі мати село.
Справа в тому, що підряднику була заборгованість в зв'язку з тим, що кошти не поступали, навіть були зараховані.
Тож який це безкоштовний подарунок, як ви нас так тероризуєте сьогодні?
Ну то напевно.
Це терор сьогодні?
Шановна, ви не є, шановна, ви не є на броньовику.
Так. Я не на бровняку, і ви теж мене не
Я вас прошу, так,
Просто.
гладьте, будь ласка, я не котик.
прошу так. Якщо не хочете, проти,
Розумієте? Я не котик.
Давайте говорити
буквально.
Да, по
по суті, що ви?
Значить тако, Львівгаз допустити, щоб вони опломбували котли,
суті.
Однозначно треба допустити. І допустити однозначно.
допустити, і ми вирішимо питання, з понеділка включимо вам ті...
Наберіться терпіння кілька днів тиждень часу, ну то ж.
Так. Ми вівторок буде міжвідомча комісія в Личаківському районі, завтра ми зустрічаємося з головним інженером Львівгазу.
Завтра десята година зустріч на Львівгазі.
Все, ну ви розумієте, зробимо то, просто доведемо до пуття. Єдине, що сталося, підряднику не платили, е, зима перейшла, ну,
Ну, є питання,
То немає смислу
всякі нюанси
Нам це, нас це не
то
такі.
цікавить.
скрадати.
Нас це не цікавить абсолютно.
Обов'язково все буде цікавити, тому що ви живете в державі України так само, як я.
Ні. А я вам хочу сказати, що я живу в державі України, я собі сама робила без вас. І ви до мене спиною не повертайтеся, будь ласка.
Я не повертаюся до вас спиною, я просто...
Чому я повинна, тут є помешкання?
Ну нащо ви розводите ту
Так.
Ну
полеміку, пані
Ми не
для чого?
Галя?
політику розводимо.
Ну для чого?
Ну нащо ви то розводите?
Запросила телебачення
Ну чекайте, ви працюєте на
Скажіть, будь ласка, чому тоді ваш
Так, стоп, стоп, вже не
виробництві, ви знаєте, які є
Так.
сваріться.
проблеми, платежі,
ну, ви знаєте,
Я знаю.
не платежі.
при цьому, ми ж власники.
Ви ж прекрасно знаєте.
Нема такого, розумієте?
Та що нема такого?
Та ну що ви?
Я працюю і знаю, що ми теж
Наше прохання до вас
Ну, у вас є, у нас
копійки немає.
терпіння
Треба відключити котли, треба зробити так, як вони кажуть.
немає проблем.
І включать газ, і все.
робимо депутати
Тут якісь слухи ходять, що завтра восьмій годині тут якісь мали бути збори.
Значить, це треба зробити згідно з чинним законодавством. Прийдіть документ, показати, а
Вони
Ми, ми готувалися завтра, приїде, ще сьогодні
не дурити людей.
поставили встановлені, хай опломбують так.
приїхати і завтра ще якраз приїдемо. То, що нас поставила в Чекайте, завтра приїдемо.
Пару батарейки двадцять п'ять тисяч взагалі.
Так,
Вони копійки
Степанівна, Степанівна, ми завтра їдемо на восьму годину.
Тим більше
Так, я, я,
Приїжджаємо.
Ні, бо каз, каз, були якісь слухи, що на восьму годину щось буде.
ні, дивіться, я думала, слухайте мене.
Треба на...
Така ситуація.
Якщо ми зараз вирішимо, ви допускаєте
Я не як мене треба
Да, то нема смислу, да.
Львівгаз, ми їдемо до них краще і на восьму годину з підрядником і з ними постараємося регулювати то питання.
включити. Вони вирішать питання, включать і все. Тільки так, а інакше не може.
Ну, за такі вимоги поставили.
Кого?
Ми не дуже то подумали, що можливо ми їх поміняємо.
Ну, то треба його знайти.
Тобто бюджетними коштами все пов'язано, потім грошей в кінці року не вистачить.
Так.
Розумієте? Тобто, ну, давайте так.
Ми терпимо. Знайдуть його десь є, що на краю світу.
Ну дивіться, якщо ми завтра домовляємо, що ми обов'язково вас поставимо до відома, треба когось такого ініціативного, ви дасте нам телефон, щоб ми людьми просто вам дали знати.
Все своє я робила індивідуально, я заплатила. Потім
Значить, я думала, що ми проведемо ту зустріч завтра, але раз підрядник згідний на всі умови, які скаже Львівгаз. Тобто, що треба буде, ми зробимо.
Тобто, ми думали восьма година завтра вас, десята на Львівгазі. Якщо ми вже сьогодні, то ми йдемо зранку з восьмої години прямо на Львівгаз.
Зустрічаємо і Львівгазі. То ми зранку їдемо в Львівгаз. І які умови Львівгаз нам поставить, ми буквально їх всіх виконаємо. Єдине, що не можемо замінити вам плитки.
Та плитки нам не треба.
Так.
Та вам і не вигідно дві на чотири, ну ж ви ж розумні люди наші.
А нам треба вийти з того, що... Так, значить, нам треба внести зміни в технічні умови. Значить, ми будемо просити Львівгаз, щоб внесли зміни в технічні умови. Ну, це і люди, працюємо. Ми минулого року робили двадцять чотири будинки. Ну, поставили Львівгаз такі умови, які
Ну ми розуміємо, ну практично можете пройти подивитися, дверей на кухню майже ніхто не
У вас малі кухні. У вас малі кухні.
Це дуже
Ми, дивіться, і ми
має.
добре.
знаєте, знаєте, що ми з вами домовимося єдине, щоб ви в суботу, за суботу, за неділю, ми, напевно, зробимо фотофіксацію, що тих дверей нема по квартирах.
Майже ніхто не має.
І зробимо технічні паспорта, що ми на міжвідомчу комісію на вівторок провели.
На вівторок були готові документи.
І ми собі зробимо. Я домовилася з головою е, Личаківської районної адміністрації, з головою міжвідомчої комісії, що ми проведемо тут через міжвідомчу комісію, зробимо дозвільний документ, що у вас є арки відкриті приміщення, що у вас площі кухні збільшилися, щоб ми могли офіційно оформити вам чотирикамфорну плитку. Все. Питання про двох не стоїть, тільки, тільки для...
Що, ми- що ми домовляємося? Ви зараз допускаєте хлопців, хай хлопці роботу закинуть.
Допустіть просто, щоб вони вам газ пустили.
То прохання, то ж не є.
Ну, ну.
Хлопці, ну.